У сучасному світі, там, де влада допускає інформаційний вакуум, розростаються чутки та домисли. А у нинішній ситуації почасти вклинюються ворожі агенти, які працюють на дестабілізацію суспільства. Наші журналісти з'ясували, яким чином у Кам'янці-Подільському влада комунікує з громадянами.
З такою метою, щоб спілкуватися, комунікувати більш з громадою Кам'янця, ми створили чат оперативної муніципальної служби, який працює цілодобово. Оператори знаходяться на лінії, відповідають на телефонні дзвінки і спілкуються в мережі, в телеграм-каналі. Телефон цієї служби нуль шістдесят вісім три сімки п'ятнадцять нуль п'ять, або якщо ви телефонуєте стаціонарного, п'ятнадцять нуль п'ять набираєте, якщо ви мешканець Кам'янця-Подільського. Ця служба створена для оперативного реагування на ваші скарги. Щодо нашого чату, ми розподілили його на гілки. Тобто проблема з водопостачанням, теплопостачанням, офіційна інформація, тобто все те, що може турбувати сьогодні людину, де вона може написати свою проблему, і оператор, якщо людина не може додзвонитися за телефоном, може вчасно повідомити якусь офіційну інформацію чи відреагувати на ту чи іншу скаргу. Особливо е, активно цей чат почали використовувати під час нещодавних проблем з електропостачанням. Ви можете задати любе запитання, і відповідальні працівники підготуються чи одразу дадуть вам відповідь на це питання. Тому що майже всі посадові особи міської ради, вони є в цьому чаті, і вони так само моніторять ці питання і готують відповіді, і реагують на них. Але соціальними мережами користується активно і ворог. І не завжди ворог пише російською чи користується трансляторами Google і перекладає невірно, що ви його можете розпізнати. Іноді це ворог, який пише чистою українською мовою, спілкується, намагається втертись вам у довіру. Зазвичай такі люди, вони грають на емоціях простої людини. Вони підсилюють відчуття жалості, вони підсилюють обурення, вони підсилюють оцей складний емоційний стан людей, грають на почуттях. Закликають палити хати. Ну, якщо ви користувач кам'янецьких чатів, я думаю, що повз вас не пройшли такі повідомлення. Палити адміністрації, тобто є якісь такі заклики, які справді властиві тільки ворогу, вони не можуть бути властиві українському народу. Коли ми бачимо таких користувачів, ми звертаємося до кібербезпеки і перевіряємо такі акаунти. Не повірите, але людина, яка спілкувалась нещодавно, персонаж, ну, будемо говорити персонаж, тому що важко це назвати людиною, який навіть використав ім'я міського голови, як потім з'ясувалося, він писав з Казані.
Тому кожна людина, яка читає соціальні мережі, є активним користувачем, має дотримуватись сьогодні особливо інформаційної гігієни. Вона має розрізняти офіційні джерела, довіряти їм і чутки та неперевірену інформацію відхиляти. Користуйтесь офіційними джерелами інформації. На місцевому рівні це сайт Кам'янець-Подільської міської ради, який є доступним на телеграм-каналі, в вайбер-каналі, в Фейсбуці, в Інстаграмі. Тобто ми охоплюємо всі мережі. Є сторінка міського голови на Фейсбуці, в Інстаграмі, в Телеграмі. Крім того, ще хочу зазначити, що зараз відпрацьовано питання з радіомовленням і радіо еф ем сто п'ять і сім «Львівська хвиля», яким користується наше радіо Кам'янецьке, о дев'ятій, одинадцятій, о п'ятнадцятій, тринадцятій, вісімнадцятій транслює новини міста, новини громади.
п'ятнадцять нуль п'ять.
Інформаційно-довідкова служба Кам'янець-Подільської міськради не тільки приймає скарги та спрямовує їх відповідальним службам, а й контролює виконання заявки.
То в кінці тижня ми прозванюємо кожного заявника і перевіряємо, виконано чи не виконано. Тому що іноді буває так, що диспетчера кажуть, що проблема усунена, а на самому, а насправді воно не так. Тобто, поки людина не скаже, що все гаразд, у нас все добре, тобто ми ці заявочки не закриваємо, а просто по новій дублюємо тим самим диспетчерським службам, ну або іншим виконавцям. В кінці кожного чергування відповідальний черговий готує звіт за попередній день і подається міському голові, тобто, щоб міський голова міг знати, що робиться в місті за цю добу, яка пройшла. Також кожного тижня на понеділок ми готуємо звіт за тиждень, де показуємо, скільки було звернень громадян, по яких питаннях, тобто йде по кожній структурі, і також подається ті заявки, які не були виконані протягом цього тижня. Є заявки, які довго тривалий термін, тобто це дороги, це тротуари, люди звертаються з приводу дерев, ну будь-які питання. І міський голова вже тоді на нарадах наголошує, які мають бути зроблені питання. Зараз з цими відключеннями електропостачання, звичайно, що більше звернень з приводу електрики йде. Черговий заступає з дев'ятої ранку до дев'ятої ранку слідучого дня. І за цілу добу це по триста дзвінків Це за добу. Агресивно люди почали відноситись. Бувають і погрози, і погрожують, і пишуть погрози, і клянуть. І це дуже неприємно, того що приходиш і намагаєшся чимось допомогти, але після таких дзвінків дуже важко потім налаштовуватись і дуже важко відходимо від цього. І чомусь люди вирішили, що ми сидимо, і в нас тут є кнопочки, на які ми включаємо, вимикаємо світло. Тобто ми намагаємось пояснювати, що інформаційно-довідкова служба не приймає таких рішень. Ми не можемо ні прогнозувати, що буде через годину, навіть не знаємо, що буде через півгодини.
У вас вдома як зі світлом, з водою?
Так само е, очікуємо, вимикається світло, так само сидимо і чекаємо, коли заживлять ту чи іншу чергу.
Ви у якій черзі особисто ви?
Ми у першій черзі. Кожен з нас, тобто це проста людина, той самий мешканець нашої громади, в якого такі самі проблеми, як в кожного іншого. Тобто ми нічим не відрізняємося. п'ятнадцять нуль п'ять. <clears throat> Доброго.
Працівники нагадують, що інформаційно-довідкова служба Кам'янець-Подільської міськради обслуговує не весь район, а тільки мешканців Кам'янець-Подільської громади.
Є. Він може трошки запізнитись, дорога.
Також громадяни мають можливість подати письмове звернення міському голові або записатися до нього на прийом.
Двічі на місяць приймає міський голова першу і третю п'ятницю місяця. Здійснюється особистий прийом. Попередньо обов'язково потрібно записатися щодо письмових звернень. Щоденно в робочі години в міській раді в кабінеті сто десять працівники відділу приймають письмові заяви, допомагають написати, надають допомогу, консультацію, можливо, просто усну консультацію, з любими питаннями звертаються. Письмове звернення розглядається. Якщо потребує невідкладного – до двох тижнів, якщо потребує додаткового вивчення – у місячний термін. Усім надаються письмові відповіді. Під час подачі громадянин має подати особисто, тобто має бути документ, який посвідчує його особу. Це то паспорт, дія, там, права або по дорученню. Це може бути з будь-якого питання: заява, скарга, звернення, зауваження, подяка, пропозиція, це може різне питання. В кінці дня усі заяви опрацьовуються, подаються міському голові, який особисто також кожну заяву розписує, і далі вони віддаються на структурні підрозділи по напрямках, і далі йде реагування. Максимально швидко ми намагаємося це все зробити. Особливі категорії громадян, надзвичайно на особливому контролі міського голови, це і учасники бойових дій, і родини загиблих. Тому максимально реагуємо на усі звернення.
Хочеться звернутися до всіх мешканців Кам'янець-Подільської громади з одним проханням. Я розумію, що важко під час війни, психологічний стан, фінансовий стан, проблеми з життєдіяльністю, але ми такі самі люди, як ви.
І е, велике прохання більш толерантно відноситись до кожного з працівників нашої служби. Ми намагаємось зробити все, що можливе тільки, щоб допомогти. Тому давайте залишатися людьми в будь-який час.